Пропаганда алкоголю, сексизм, ейджизм та мовні порушення. На Івано-Франківщині оштрафували сімдесят п'ять підприємців за неналежну рекламу. У яких сферах порушень було найбільше? Розповідаємо.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік управління Держпродспоживслужби перевірило шістсот шістдесят п'ять рекламоносіїв. Майже у кожному десятому спеціалісти виявили порушення.
Ми розглянули сімдесят п'ять справ про порушення законодавства про рекламу. За результатами розгляду винесли штрафні санкції на суму близько двохсот тисяч гривень. Майже більшість з них, а саме дев'яносто відсотків, сплачено в добровільному порядку.
Найбільше порушень минулоріч у рекламі медичних послуг, алкоголю та тютюну.
Ми перевіряємо і дуже робимо такий е, акцент на рекламу медичних послуг, а саме в рекламі лікарських засобів, методів профілактики, діагностики, реабілітації, а також медичних виробів. Не має брати участь лікар або зовнішній вигляд особи, який імітує лікаря.
У кількох випадках реклама мала ознаки ейджизму та сексизму.
Для мене є, було дуже обурливим і навіть вже в теперішній час, коли ми дуже багато говоримо про заборону е, сексистської реклами, коли по місту їде бетономішалка, намальована оголене жіноче тіло, оголене майже, не знаю, там купальник був чи не був, і пише надпис «Зі мною твердіє». Тобто оце такі кричущі випадки, які неприпустимі в сьогоднішній час взагалі в маркетингу.
Добровільно порушниками було сплачено шістдесят вісім штрафів. Із семи підприємців кошти стягнули примусово.